В особливо важливих справах головного слідчого управління Нацполіції України Олена Пазинич з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю в студії.
Власне, з приводу цієї справи у Кіровоградщині, чому саме вона в медійному просторі і що відомо про цей випадок підпалу?
Тому що наразі ця тема з підпалів авто військових дуже актуальна, і це один з найперших вироків, які, ну, вдалося винести, довести провину особи і, ну, успішно завершити досудове розслідування.
Чи багато таких справ зараз відкрито в Україні, які стосуються підпалів автомобілів або цивільних, або і військових, військовослужбовців?
Ну, так, наразі слідчі підрозділи розслідують 61 кримінальне провадження за фактами підпалів авто, з яких 57 випадків цього року. Найбільша кількість таких злочинів вчиняється на Одещині, Дніпропетровщині, Харківщині та у місті Києві. Разом з тим слід зазначити, що найбільша кількість таких кримінальних проваджень, десь 75%, ну, понад 200 кримінальних проваджень розслідується Службою безпеки України. Ну, близько 200, але більш точну цифру ми не можемо надати, тому що Національній поліції недоступні усі обліки.
Скажіть, будь ласка, якщо говорити про ті справи, які розслідує Нацполіція, то чи є затримані в усіх випадках, чи є якісь справи, які не вдалося затримати когось або знайти навіть і замовника?
Можливо, поки що.
Так.
Так, з 61 кримінального провадження, які розслідуються Національній поліції, розкрито 24 злочини, що становить 40%. 21 особу затримано. Як тільки поліція встановлює, що злочин вчинено на замовлення, то це кримінальне провадження передається до Служби безпеки України.
Окрім самого виду порушення, те, що спалені автомобілі, що об'єднує, чи є якась та нитка, яка прошиває всі ці випадки? Можливо, спільний організатор або куратори, які змушують це робити людей?
У переважній більшості ці злочини організовуються, вчинення цих злочинів через інтернет та телеграм-канали. Правоохоронцями під час проведення оперативно-розшукових заходів встановлюються переписки з кураторами телеграм-каналів, у яких йдеться про умови виконання замовлень. Зокрема, виконавець має записати відеодоказ підпалу авто та скинути замовнику для підтвердження.
Скажіть, будь ласка, чи у тих переписках, які вдалося вилучити Національній поліції, вказують, чиє авто треба спалити? Чи це може бути будь-яке, головне, щоб наробити інформаційного шуму?
Будь-яке авто спалити, або, ну, яке має або військову символіку, або з кольору зеленого, або, ну, якщо на цьому авто часто їздять військовослужбовці, ці відеозаписи, отримані від паліїв, зловмисники використовують для проведення медійних інформаційно-психологічних операцій.
І от ми згадали про вирок на Кіровоградщині, а яка загалом відповідальність загрожує паліям у таких випадках?
Ну, дії злочинців можуть коштувати їм не лише позбавлення волі, але й життя. За злочини, які, якщо це йдеться про злочини, передбачені статтею 194 Кримінального кодексу України, це умисне пошкодження майна, то тут передбачено покарання до 10 років позбавлення волі. Якщо йдеться про статті 113 диверсія або 114 зі значком 1 перешкоджання роботі ЗСУ, то санкції таких статей передбачають до 10 років позбавлення волі та навіть довічне ув'язнення.
Скажіть, будь ласка, мені траплялася інформація кілька разів, що це робили неповнолітні, зокрема в офіційних повідомленнях від Нацполіції. А в такому випадку хто буде нести відповідальність? Неповнолітні чи їхні батьки?
В даному випадку слідчими Нацполіції розслідувалося одне кримінальне провадження, у якому злочин вчинили неповнолітні, але оскільки на момент вчинення кримінального правопорушення їм було по 17 років, то вони вже є суб'єктами для кримінальної відповідальності і понесуть покарання на загальних умовах.
Такі дії паліїв, вони систематичні? Тобто йдеться про випадки і такі, де не одна автівка була спалена затриманою особою?
Є поодинокі випадки, де палії вчинили декілька підпалів авто, але зазвичай не більше трьох. Є підпали, здійснені ними в різний період, а є випадки підпалів трьох автомобілів за одну ніч в одному місці. Але наголошую ще раз про те, що такі кримінальні провадження про підпали автомобілів на замовлення розслідуються СБУ, тому надати більш детальну інформацію неможливо.
Скажіть, будь ласка, от зазвичай ті відео, які публікує Національна поліція чи Служба безпеки, це в нічний час зроблено. На більшості території України введена комендантська година. Це допомагає чи навпаки шкодить Нацполіції розслідувати такі злочини?
Ну, Нацполіція розслід багато злочинів вчиняється у будь-який час, у нічний чи денний, це не має значення. Тож ну, Нацполіція працює завжди в оперативному режимі і не має значення, зловмисники будуть знайдені та покарані вночі це чи вдень.
Пані Олено, вдячні вам дуже за те, що доєднались до нашого ефіру. Будемо стежити і за тим, як розвиватимуться інші справи, які перебувають в судах щодо підпалів військових авто. Олена Пазинич, старша слідча в особливо важливих справах Головного слідчого управління Нацполіції України, була з нами на прямому зв'язку.